Митрополит Антоній Сурозький. Про християнство. Мені запропоновано тему про християнство. Що означає бути християнином і як бути християнином у сучасному світі? В якомусь плані бути християнином дуже просто. Християнин – це учень та друг Христів. Обидва ці поняття суміжні, хоча є й відмінності. З одного боку, ми є учнями Христовими, Його послідовниками, і тому повинні навчатися від Нього через Євангеліє, тому, у що Він вірить, тому, як Він вчить нас жити. Я не випадково вжив вислів «у що Він вірить». Якось молодий офіцер на сходах готелю поставив мені питання. «Добре, ви вірите в Бога. А Бог, у що Він вірить?» І я йому відповів: «Бог вірить у людину». Це перший момент у християнському житті. Разом із Богом вірити в людину, починаючи з себе самого. Христос не випадково каже, що ми повинні любити ближнього як самих себе. Любити значить бути готовим робити все можливе для того, щоб любима людина тріумфувала в житті, зростала в повну міру своїх можливостей і була гідною свого людського звання. Тому перше, чого нас учить Христос, коли ми стаємо Його учнями, це вірити в людину, сподіватися на все від неї і любити її, навіть ціною власного життя. Знову таки, коли я говорю ціною власного життя, це не обов'язково означає смерть, тому що можна ціле життя віддати для однієї людини або для якоїсь групи людей без того, щоб померти від цього у прямому розумінні, тілесно. Мученики вмирали тілесно, свідчивши про свою віру у Христа. Але ми часто повинні вмирати для того, щоб інша людина могла дихати вільно, ожити, знайти простір у своєму житті. Інакше кажучи, повинні жертвувати собою, забувати про себе для того, щоб пам'ятати про іншу людину. Ніхто більшої любові не має, як той, хто своє життя готовий віддати заради свого ближнього. Євангеліє від Іоанна, глава п'ятнадцята, вірш тринадцятий. А життя може бути довгим, важким, коли людина ні про що не думає, що відноситься до неї, а тільки про можливість служити іншій людині, іншим людям. Ось перший крок. Бути учнем Христа означає вірити в людину, починаючи з себе і продовжуючи іншими.
Але вірити означає, що ми переконані, що у кожній людині є світло, є добро. Світло у темряві світить. Євангеліє від Іоанна, глава перша, вірш п'ятий. Темрява не завжди це світло приймає, але темрява не в змозі заглушити чи згасити світло. Світло має самобутність, силу, життя, тоді як пітьма – відсутність цього. Це дуже важливо собі уявити. Звичайно, крім цього, ми знаходимо в Євангелії багато вказівок, як здійснювати свою віру в людину разом з Богом, як ми можемо разом з Богом сподіватися до останньої миті на те, що навіть злочинець може стати гідним свого людського звання. І це трапляється. Буває, що людина проживе негідно протягом усього свого життя, а опинившись віч на віч з можливістю, більше того, з упевненістю, що їй загрожує смерть, раптом схаменеться і стане зовсім іншою людиною. Людина може прожити злочинцем та померти праведником. Це має на увазі святий Серафим Саровський, коли говорить про те, що початок життя, ранні роки дитинства і кінець життя здебільшого спокійні, світлі та гарні, але всередині життя буває суцільна буря. На це ми повинні зважати, коли думаємо про себе та інших. Часто кажуть, для того, щоб бути християнином, треба виконувати Христові заповіді. Звісно, проте заповіді Христові не накази, які Він нам дає, мовляв, треба прожити так, треба прожити так, а якщо не проживеш таким чином, то будеш за це покараний. Ні, заповіді Христові – це Його спроба нам образно показати, якими ми могли б бути, якщо стати і бути справжньою гідною людиною. Тому заповідь Христова – це не наказ, а откровення перед нашими очима про те, якими ми покликані бути та можемо бути, якими ми, отже, і маємо бути. Я згадував також, що ми маємо бути не лише учнями Христа, але Його й друзями. Буває, до мене на сповідь приходить дитина семи-восьми років і приносить цілий список гріхів. Я слухаю і потім зазвичай питаю: «Скажи, ти сам почуваєшся винним, чи повторюєш мені те, чим дорікають тебе твої батьки?» Ні, мама мені сказала, що я маю сповідати те чи інше, бо це її сердить, цим я порушую спокій домашнього життя.
Я на це відповідаю. Тепер забудь про це, не про це йдеться. Ти не прийшов до мене розповідати, на що гніваються твої матір чи батько. Скажи ось що, ти про Христа щось знаєш? Ти читав Євангеліє? Ну, мені мама та бабуся розповідали, і я дещо читав, та й у церкві чув. А скажи, тобі Христос подобається як людина? Ти хотів би з ним потоваришувати? Так. А ти знаєш, що означає бути другом? Друг – людина, яка вірна іншому за всіх обставин життя, яка готова все робити для того, щоб її не розчарувати, її не обдурити, залишитися при ній, якщо навіть всі інші від неї відвернуться. Друг – людина, яка лояльна до кінця. Ось уяви, якби Христос був хлопчиком у твоїй школі і весь клас проти нього ополчився, що б ти зробив? У тебе вистачило би дружби, тобто вірності і хоробрості стати поруч із ним і сказати: якщо хочете його бити, бийте і мене, бо я з ним. Якщо ти можеш сказати про Христа, що готовий бути таким другом, то можеш далі ставити собі запитання. Читай Євангеліє, став перед собою питання про те, як можна так прожити, щоб його в тобі самому не розчарувати. Як можеш ти так прожити, щоб він тішився тобою, тішився, бачачи, яка ти людина і якою став ти заради цієї дружби? Ти розумієш це? Так. І ти готовий на це йти? Так. Так от у цьому все християнське життя. Все християнське життя полягає в тому, щоб бути вірним другом Христа і постійно вчитися тому, що Він любить, а що для нього огидно, що призвело його до смерті, і відповідно поводитися. Якщо перенести ці питання та ці зародкові відповіді на сучасне життя, то можна побачити, що це означає. У ранні віки християнства бути другом Христовим, бути вірним Йому, лояльним Йому означало бути готовим перед обличчями людей, які ненавидять Його, гонителів віри, яку Він проповідував, сказати «Я один з них». І якщо потрібно, постраждати. І не тільки самому постраждати, бо в давнину постраждати за Христа вважалося честю, вважалося найчудовішим, що може статися в житті. Є дуже зворушлива розповідь у житіях святих. У Римі до Колізею мчить жінка і зустрічає свого знайомого, який зупиняє: «Куди ти біжиш? Там християн мучать». «Так, – відповідає вона, – я хочу померти з ними». «Але що ж ти тягнеш туди свого маленького хлопчика?» «А як же? Невже я позбавлю його радості померти за Христа?»
Ось так ставилися у давнину. В наш час нам не загрожує смерть настільки безпосередньо, але перед нами постійно порушується питання – ти з Христом чи проти Нього? Навіть у найдрібніших речах ти готовий брехати? Ти готовий обманювати з боягузтва, заради зиску? Якщо ти готовий це робити, ти не учень Христа. Ти готовий забути потребу іншої людини, бо вона тобі невигідна чи вимагає від тебе зусиль, які ти не готовий віддати. Ти не учень Христа. Бути учнем Христа не означає весь час робити якісь героїчні вчинки. Це означає день у день героїчно робити дрібні вчинки, мати чисті думки, гідні тієї любові, яку Бог має до тебе, мати правоту життя, наскільки це можливо, навіть із небезпекою, навіть із ризиком. Це означає не соромитися свого звання християнина, бути готовим перед людьми сказати «Так, я Христів, якщо ви хочете, можете мене відкинути, відкидайте, але я не відійду від Христа для того, щоб залишитися з вами». І це дуже важливо. Героїчні вчинки нам даються рідко, а щоденний героїзм не потрібен. Багато років тому отець Сергій Булгаков написав статтю «Героїзм та подвижництво». Він говорив про те, що героїзм – це момент, коли людина здійснює один вчинок, яким може закінчитися її життя, або який принесе їй перемогу. А подвижництво – це та форма життя, за якої людина постійно навчається у Христа, як жити, постійно проливає в свою душу світло Христа, постійно прагне жити гідно свого людського звання і гідно Христа. А якщо поставити питання про те, що таке людське звання, знову повторю – подивися на Христа. Він єдиний у всій історії людства у повному сенсі людина. Людина без будь-яких додаткових слів, просто людина у повному сенсі слова. Людина, яка настільки велика, настільки прозора, настільки відкрита Богові, що Бог і Він зливаються в одне, з'єднуються в одне, без того, щоб людина перестала бути самою собою. Це дуже важливий момент. У розповіді про втілення Христа це грає колосальну центральну роль. Ми віримо в те, що Бог став людиною, втілився, але що Ісус, народжений від Діви, не переставав бути в повному розумінні людиною, подібною до нас.
І коли ми порушуємо питання про те, як це можливо, як може божество і людство з'єднатися таким чином, є відповідь у святого Максима Ісповідника. Він каже, що божество і людство з'єдналися у Христі, як вогонь пронизує залізо, яке покладене у жаровню. Ти кладеш у жаровню меч сірим, тьмяним, виймаєш, він весь горить світлом і вогнем. Залізо і вогонь так пронизали одне одного, що тепер можна різати вогнем і палити залізом. І ось ми покликані так з'єднатися з Христом, щоб Його життя стало нашим життям. У таїнствах, про які ми говоритимемо трохи пізніше, є саме цей момент. Ми з'єднуємося з Христом, наше тіло робиться тілом Христовим і в кожній окремій людині, і в сукупності всіх людей, настільки, що отець Сергій Булгаков міг сказати, що християнська церква є присутністю втіленого Христа на землі, тому що всі ми робимося членами, частинками Його боголюдського тіла. Ось що означає бути християнином. Як це застосувати практично протягом усього свого життя на землі? Це складно і просто. Якщо говорити загальними словами, звичайно, це потребує величезного розвитку понять. Але якщо говорити про себе, про своє життя, то це буває так просто, хоча часом ця простота буває дуже страшною. У мене був товариш старший за мене приблизно на десять років. Коли він був студентом у Парижі, то завжди скаржився на те, що він такого високого зросту, широкоплечий, що не може бути непомітним. Пам'ятаю, якось у метро хлопчик його смикнув за рукав і каже: «Дядьку, тобі хіба не нудно одному там на горі стояти?» Бо хлопчик був малесенький, а мій товариш був дуже високим. А прийшла війна, і я від нього отримав листа, в якому він між іншим писав: «Я завжди скаржився, що я такий широкоплечий і високий, а тепер так радію через це. Коли буває стрілянина, то дві людини можуть сховатися за моєю спиною». То були не просто слова, бо він справді був на фронті, в нього реально стріляли, і він віддавав життя. Він не був убитий, а життя своє він все одно віддавав. Те, що це життя в нього не відібрали, не означає, що він не був готовий його покласти за своїх друзів, тобто за іншу людину, не за особистого друга, а за того солдатика, який за ним може сховатися. У такому відношенні ми можемо протягом усього нашого життя і у великому, і в малому бути не героями, тому що це буває рідко, а подвижниками. Постійно рухатися руслом, постійно рухатися до того, щоб бути дедалі більше схожими на Христа, все більше радувати Його тим, що ми робимося схожими на Нього, все світлішаємо, приймаючи в себе риси Його особистості.
і навчаючись тому, що для нього огидне, а що для нього радість. Я пам'ятаю священника молодого тоді, мені він здавався дуже старим, тому що сам я був хлопчиком років десяти. Священника отця Георгія, який мене дуже вразив. Він був священником нашого дитячого табору, і нас, хлопчиків, вражало, що він умів усіх нас любити без розбору. Коли ми були хорошими, його любов була радісною радістю. Коли ми відпадали від благодаті, робилися поганими, нерозумними, його любов не змінювалася, тільки робилася гострим болем у ньому, болем, який нас оздоровлював і змінював. Я тоді про Бога нічого не знав, але це мене вразило і залишилося в моїй пам'яті та в моєму серці, і відкрилося тільки тоді, коли я про Бога дізнався. Так, Бог нас так любить. Він радіє і Він вмирає на хресті. І ця смерть Христова на хресті, так само як гострий біль у душі та в серці отця Георгія, може бути нашим відродженням та відродженням інших людей, тому що багато хто з нас змінився від того, що не міг стерпіти вигляду його страждань. Ось, як мені здається, у простих словах і в масштабі звичайного простого життя, що означає бути християнином у сучасному світі.